Всім привіт! Сьогодні 21 травня, і ми сьогодні, ну, відкачуємо. Сьогодні перший день вийшло на погоду, і я думаю, щоб поки акація не зацвіла, то пробіжимося і такі файні рамочки печатні, зараз покажу тут в цій сім'ї. Ну, там ми пробігалися, там май менші є печатні, май чуть тут так непогано, і тут зараз покажемо, може, ще десь покажемо. Будемо відбирати на відкачку. Зараз, я думаю, що в цьому відео покажемо теж, як будемо відкачувати. Ну, видно, трошки підлито. Таке ми не беремо. Вже, може, акація буде, долию теж трошки підлито. Теж не беремо. Хочемо просто попробувати відкачати іменно цей мед з садів. І вона носила. Теж така непогана. Ну, ми тут теж не возьмемо. Ми будемо брати вже отакі рамочки. Оці рамочки будемо брати на відкачку. Так. Все це обмітаємо. Бо зараз на днях у нас вийшла на погоду, я думаю, що на днях вже почнуть акацію підносити, тому хотілося б успіти отакі рамочки відобрати, бо це вже мед буде іменно з садків. Мед теж дуже, дуже вкусний. І може получиться, буде можливість взяти акацію чистішу, ніж. Якщо буде, то получиться, може взяти май чисту акацію. Так. Файні, ну, якби всі так сім'ї принесли, як оця сім'я принесла, то було б меду дуже багато. А так є багато сімей, що попереносили. Ну, ми зараз покажемо. Ну, така середина, виходить, печатна. Тут з країв немає нічого. А ця так непогано зробила. Яка сім'я набрала, ну, бистро набрала силу, то та й принесла. Правда, були, ну, холодів було 2 неділі, так як всіх. І холода теж трошки на декотрих сім'ях холода зробили свою роботу, вони трохи поз'їдали.
Ось так. Ну, видно, що тут далі вийшло. Далі ще така рамочка. Це нам не цікаво. І та послідня теж нам не цікава рамочка. Що ми робимо? Так, ми зараз це відкачуємо і так само вертаємо сюди. Ці рамки відсуваємо на цю сторону, відкачені поставимо над гніздом. Так, все. Ми закриємо. Так, ну що, я думаю, зараз підемо ще там далі десь. Будемо ще добирати, ще щось, думаю, щось ще покажемо, може пару сімей. І покажемо, може, як будемо відкачувати вже. Нажимай, Діма, на паузу.
Так.
Так, і перейшли до цієї сім'ї. Що тут не показували підряд? У тій крайній сім'ї, що ми взяли, там було три рамки. Тут теж три рамки було, тут нічого не було. Що підряд не показуємо, ну бо нема ж такого меду, як там, ну, та файно принесла. Ця видно, що поверху видно, що файно принесла. І ще одно скажу, це ж не сім'ї, це ж фости, виходить. Це після пакету фости вийшли. Бо видно, там сім'ї немає. Там просто, ну, фіст. Якщо б це були сім'ї, то можливо, що ну, під час холодів вони, може би, і поз'їдали і це. Ну, видно, це. Там у нас є що сім'ї, ну сім'ї теж непогано принесли, але іменно, виходить, коли матки не було, то у них май ліпше з медом виходить. У них май ліпше виходить, бо немає розплоду відкритого і ніякого вже немає. І за що цього у них більше, вони більше меду, виходить, і приносять. Ось такі рамочки. Дуже файно. В цьому році з медом буде набагато, ну, дуже слабо, навіть у нас, бо все-таки не було погоди, щоб ці магазини мали бути на всіх сім'ях, отакі, як оцей магазин, як в тому році було. А у цьому році, можна сказати, такий магазин буде через кожних там, ну, через кожних 5 сімей може буде отака одна сім'я з таким результатом. Ну, бо зараз там подивлюся, подумаю, що тут капець меду. <laughs> Капець бджоли принесла мед. Ну, такі рамочки.
Мед буде. Ну, це дуже добрий мед буде. Но не так, як його буде менше. Може ще, якщо, ну, з акацію вроді у нас там так би щось трошки видно, що є на акації, але аби ще пода була для акації. Там вроді 3 дні є, потім далі там так якби не буде на пару деньків. Так, що у нас тут є? Ось така рамочка. Не печатну, видно, що не печатають, але не печатні рамочки ми не беремо ще. Беремо суто печатні файні рамочки, щоб мед був густий і дуже добрий. Отаку рамочку би ще забрали, але з цієї сторони видно, що вона ще відкрита. Ну, лишимо. Через 2 недільки акація, виходить, відцвіте у нас, і ми це позабираємо вже це все сплошняком. Ось так. Так, ну все, я думаю, що це. Йдемо зараз покажемо, як ми будемо качати. Щоб відос цей. Там є наші там пару внизу теж таких сімей, що так сильно, навіть з матками, що не багато принесли. Ну тут має так собі. Декого взагалі немає, ну тут ще, що можна, меду ще трошки було. Нажимайте на паузу.
Так.
Так, ну що, покажемо далі вже. В тому році купив такий стіл метровий для розпечатки. Дуже суперовий стіл, довольний. Дуже, дуже, дуже. І купив так само цей мотор на медогон. Зараз покажемо, як буду робити. Акумулятор, моторчик, медогоночку. Дуже добре котить. Так, зразу покажемо, як ми, ну, то що ще ножика нема. Джером <laughs> і вилки теж. То було би ще ліпше. А так будемо розпечатати так, як ми. Ну, так як ми розпечатаємо простим ножиком. Ну, видно, який мед, дуже файний. Ми, якщо, допустим, тепер дозволяє, ну, бджола дозволяє трохи, ну, не лізе, то можна і качати тут на пасіки, а так можна і вдома качати мед. Медом, ну, добре, що пульт від медогонки і на акумулятори, що можна і навіть і на пасіки качати. Ну, видно, який, ну, дуже все файний мед. Багато хто там питалися теж за мед, на Viber писали. Ну, я думаю, що вже після цього відео вже мед вже буде. Це дуже добре, цей мед буде.
Так, все, розпечатали. Ось так ножиком ми це все файно зробили. Можна ще було вилочку, якщо потрібно, тут не було потрібно. Так. Трошки ножки до медогонки. Трошки зависокі, це медогонка мені по шию почти. Так, ну покажи, Діма, тут що ми тут робимо. Тут ми включаємо, получається, 2 минути і на восьмій передачі. Ми вже так плюс-мінус для себе поміряли, що якраз то, що з одної сторони 2 минути на восьмій передачі, і з другої сторони. В тому році ми ще крутили вручну. Це тут одному треба крутити так, що капітально, коротше. В цьому році вже крутити не треба. Ну що, я думаю, що ми зупинимо і обернемо, і з другої сторони теж покрутимо. Пробували минуту, минуту трошки замало. От все-таки 2 або навіть 3 минути можна поставити. Так, що, обертаємо. Так, обернули. Ну, видно, що дуже файно так. Ну, видно, там мед вже трошки відкачали. Може сьогодні, ну, може сьогодні не вспіємо все. Завтра, може, трохи докачаємо. Ну, дуже, дуже добре, що коли є все, дуже добре, але все мати, треба мати багато грошей. <laughs> Навіть що так Так просто прикинути, то медогонка і пульт це буде десь тисяч 15, і цей стіл 5 тисяч, це буде 20 тисяч лише щоб взяти. Хоча у нас таких нема медів, там цей медогонки з цим пультом це стає, цей стіл це стане, стане. Це можна відкачувати легонько це. Можна було і без цього обійтися. Вже є. Ну що, я думаю, що на цьому відео ми будемо закінчувати. Зливати ще не будемо. Показувати, як перший мед тече квітневий. Бо нема що ще зливати. Тут під рамки йде 50 літрів, я думаю, що ще зараз принесемо і доб'ємо і будемо зливати. На цьому відео, я думаю, що ми закінчимо. Кому відео сподобалося, можна поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.